Всім привіт! Розповім вам про свої дві нові книги, які поповнили мою колекцію. Це одна із е, книг, які я хотів прочитати вживу. Не в інтернеті, не аудіокнига, а саме вживу. Це «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Стівен Р. Кові, автор. Ось така книжечка на українській мові. І друга моя книжка «Іди туди, де страшно». Автор Джим Лоулес. Тоже хороша. І я вже почав неї читати, так що продовжу. Дякую за увагу. І купуйте книги, читайте.